Вітаю, це ukrlife з Людмилою Немирею. Наші ефіри тривають. Я хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гетьман». Ми дуже раді, що сьогодні з нами на зв'язку директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, вітаю, дякую, що сьогодні з нами.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, сталося декілька цікавих подій, про які дуже хотілося б з вами поговорити. Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що Китай та Саудівська Аравія визначилися в тому, що вони не поїдуть на саміт миру, тому що там не буде Росії. Давайте з цього розпочнемо і згадаємо вислів президента України, який сказав, що Китай намагається відмовляти інші країни від того, щоб вони їхали на цей саміт миру. І взагалі український президент досить критично висловився на адресу Китаю. Більш того, він напряму звинуватив Китай в тому, що Китай підтримує Росію. З точки зору, напевно, дипломатії це виглядає жорстко, а от з точки зору практики не знаю, що скажете ви.
<clears throat> З точки зору дипломатії, президент не дипломат, хоча згідно Конституції очолює дипломатію, міжнародну діяльність України. І, відповідно, я думаю, що це свідчення певного тактичного вибору, але я не зовсім розумію його логічність і виправданість, скажу так. Питання в тому, що ми не зовсім маємо чітку комунікацію з Китаєм. Ми говоримо, що він наш недруг, але при цьому не робимо жодних зусиль для того, щоб показати, що у нас є можливості для діалогу з ним. Ця тема у мене насправді неодноразово звучала і в різних коментарях, і мені там навіть закидають відбілювання Китаю. Я хочу скористатися нагодою і пояснити свою позицію. Я вважаю, що ведучи понад 820 днів війну з ядерною державою, називати ще одну своїм ворогом недалекоглядно. В Китаї важливо, як зберігати обличчя для азійської дипломатії. Це елемент, ну, я б сказав, такого їхнього постійного світосприйняття. І якщо ми подивимось на китайські політичні традиції, то я б сказав, що комунізм наприкінці 40-х в Китаї ліг на традиції конфуціанства значною мірою. Повага до старших, сильна держава, можливості, ну, певна, <clears throat> я б сказав, сублімація того впливу, який мали європейські країни в 19-20 столітті на Китай, і проти чого зараз КНР може боротися, ставши ядерною державою. Це все є. А що ми? Як ми з Китаєм? Як ми будуємо комунікацію? У нас нема... При тому, дивіться, Китай кілька років до 22-го року був нашим найбільшим економічним партнером. У нас,
Мається на увазі 2022 року.
так, до 2022-го, ну, звичайно, що не до 22-го року нашої ери. До 2022 року Китай кілька років був нашим головним економічним партнером. І що? У нас виникла потужна величезна школа китаїстів? Ні. Я думаю, що є окремі фахівці, не думаю, впевнений, з огляду на хоча б на те, що в Києві вже багато років працює гімназія східних мов. І, відповідно, люди, які знають китайську мову, в українському експертному середовищі присутні. Але їхня думка, ну вам як журналістці це видно краще. Ви бачите помітну думку стосовно Китаю? У нас часто і цікаві дають коментарі Артура Харитонова, який живе в Гонконзі. Зрозуміло, що позиція людини, українського громадянина чи колишнього українського громадянина, який перебуває в Гонконзі, вона, ну, буде, я б сказав, мати певні зовнішні впливи. Точно так само, як те, що якби ми, наприклад, зараз друкували постійно новини з Тайваню, з Республіки Китай, то до нас би було б у Китая багато питань. Вони б нам прямо сказали, а ви в своєму розумі, що ви робите? Ми ж не визнаємо, в принципі, Крим як такий, як російський, правда? Китай його не визнає російським, але у нього є свої власні інтереси. Тепер про те, як Китаєм варто говорити.
Треба шукати підхід. І, на мою думку, головний і найбільш очевидний підхід простий. Ми повинні намалювати траєкторію участі. Ми – це українська влада. Українська влада має намалювати траєкторію участі Китаю у відновленні України, обумовивши її тим, що цей процес можливий лише після відновлення суверенітету України у державно визнаних кордонах і визнаних всім світом. Тому це, я думаю, дуже серйозний момент, який і серйозний козир. Ми маємо використовувати як аргумент те, що Україна відновила експорт зерна до африканських країн. Китай на сьогоднішній момент в Африці відіграє таку ж роль, яку там відігравав Радянський Союз в роки Холодної війни. І коли звучить теза Володимира Зеленського про те, що Китай може впливати, це достатньо серйозно. Впливати на інші африканські країни. Я сподіваюся, що цей вплив не буде деструктивним. Але після того, як Китай офіційно заявив, що не буде брати участь, чесно кажучи, його сунути з цієї позиції дуже складно.
Давайте тоді підемо трохи далі і поговоримо про саудитів, бо саудити, звичайно, відчувають вплив Китаю, і вони в тісній співпраці з Китаєм, ми це знаємо. Але рішення саудитів, напевно, якось висвітлює позицію деяких країн Близького Сходу. Як би ви прокоментували те, що саудити відмовились? Наскільки це важливо?
Ну, це неприємна новина, тим більше після візиту Володимира Зеленського до Саудівської Аравії. Значить, він не знайшов аргументів, які б підштовхнули Ер-Ріяд до відповідних дій. Це при тому, що у нас на сьогоднішній момент дещо завищені очікування від саміту в Швейцарії. Це насправді майданчик, де зберуться лідери різних країн, не тільки лідери, а й представники І будуть говорити, при тому Україна вже залишила третину від мирного плану Зеленського, третину, яка не повинна викликати суперечності. Вільне мореплавство, ядерна і радіаційна безпека, і це був пас Китаю, тому що Китай проти використання ядерної зброї, і обмін полоненими і повернення українських дітей. Тобто в ідеалі це все мало працювати в українських інтересах. Але як це буде станом на зараз, ну, достатньо складно собі сказати. І, ну, будемо на це дивитися. І я думаю, що це дійсно серйозний виклик в тому сенсі, що у нас завищені очікування від цього саміту. Я боюсь, що він не стане тріумфом української дипломатії, тому що запит на мир існує, а запит на мир на українських умовах, він недостатньо чітко сформований для того, щоб з ним можна було активно працювати.
Тут, напевно, ще одна така глобальна тема – це наскільки західні країни, наскільки наші західні партнери в змозі впливати на країни так званого глобального півдня і в питаннях України. Оце, напевно, теж важлива річ, тому що якщо ми можемо користуватися впливом західних наших партнерів, це одна справа. Якщо ми повинні сам на сам розмовляти з цими країнами, то це вже абсолютно інакше ставить перед нами завдання, інше абсолютно. Не знаю, як як би тут ви прокоментували.
Ну, дивіться, Володимир Зеленський зараз він в певному сенсі пішов в дипломатичну кавалерійську атаку. Він особисто відвідує різні держави, говорить там з лідерами, взяв участь в діалозі Шангрі-Ла. Я думаю, що це був хороший крок, правильний, тільки питання в тому, наскільки він буде ефективним. Тому що до країн Азії не можна застосувати європейські принципи. Там не можна апелювати, слухайте, ну давайте будемо апелювати принципами демократії. В Азії це далеко не завжди спрацьовує. І давайте про це не забувати. Я думаю, що це серйозна проблема. І я думаю, що це виклик, з яким ми стикаємось і який у нас на сьогоднішній момент дійсно існує. Я, ви знаєте, часто говорив студентами, коли намагався, ну от ми з ними моделювали узгодження якоїсь позиції, кажу, от вас там, ну, припустимо, 20 людей, там 25 в групі, от спробуйте вийти на перерві і замовити одну однакову каву. Ну, припустимо, американо без молока. Хтось каже, я п'ю тільки еспресо. Хтось каже, я п'ю тільки з молоком. Хтось каже, я взагалі не п'ю каву.
Хтось з цукром, хто без цукру, да.
Ну, це вже можна винести за дужки. Тому що цукром без цукру – це вже опція, яка пов'язана з, може бути станом здоров'я. Ну, власне, і кава теж. Напій будь-який обрати. Спробуйте обрати однаковий напій для двох-трьох десятків людей, у яких є право вибору. А в Швейцарії збереться, сподіваюсь, сотня, може й більше. Я б хотів би, щоб більше, щоб було право у України сказати, що мирні ініціативи Володимира Зеленського обговорює більшість країн світової спільноти. Це теж елемент тиску. Але на цьому тиск може завершитись. От в чому проблема. Тому що обговорювати готові. Далі що? Який наступний крок? Сформувати робочі групи, а що вони, в чому буде їхній інтерес? Я бачу інтерес країн, які хочуть стати посередниками. Австрія, Туреччина, Ватикан, Південна Африка, швидше за все. Можливо, якась з латиноамериканських країн.
Ну, Бразилія, можливо, да?
Ну, Бразилія, але ж Бразилія теж не приїде, тому що у Бразилії теж спільне комюніке з Китаєм, що має бути мирна конференція, в якій беруть участь і Росія, і Україна. То як? Як нам знайти оцю спільну мову? На загальній гуманістичній основі я не думаю, що хтось публічно скаже, що він проти того, щоб обміняти полонених всіх на всіх. Але як це зробити технічно? Ми на сьогоднішній момент бачимо, що за цей час навіть набрати Адекватні санкції проти Росії Заходу так і не вдалося. Тобто Росія, по суті, вона виявилась, ну, я б не сказав, дуже спроможною до опору цим санкціям. Просто ці санкції, вони вибудовувались, їхня логіка, вибудовувалась з тієї логіки, яка була зрозумілою західному світу. Що якщо у нас зникнуть з магазину якісні підгузки, хороша горілка, і ми перестанемо дивитися кіно якісне і вчасно, тільки воно вийшло в Голлівуді, то ми, значить, знесемо цей режим. В Росії це абсолютно не спрацьовує. Тобто їхні всі кремленологи, радянологи, путінознавці, вони дали в штангу. І це, от знаєте, я сьогодні от читаю ці повідомлення про те, що зараз, що Правфонд фінансує російську пропаганду. А куди, вибачте, дивилися російські спецслужби? Вони цього взагалі не усвідомлювали. Тобто,
Російські?
західні, вибачте, західні спецслужби.
Західні, так.
Вони не усвідомлювали, в який спосіб діє Росія, чи вони думали, що будуть їздити емісари з Москви з валізами повними грошей і розпихувати їх по кишеням різним медіа і різним громадським організаціям? Ні. Росія дуже добре, надзвичайно добре, я б сказав, досконало добре знає, як працює західна система.
Ще є одна цікава річ, яку хотіла б з вами обговорити. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан заявив, що має намір створити трансатлантичну коаліцію миру у Європарламенті після того, як там відбудуться вибори. За його словами, вона буде зосереджена на тому, щоб змусити Київ піти на мирні переговори з Москвою. І про це і угорські ЗМІ передають, і він просто апелює до свого електорату. І от він дуже цікаву річ сказав, я тут процитую, да, що після перемоги Угорщина створить так звану коаліцію миру, яку, на переконання Орбана, підтримає 45-й президент США Дональд Трамп, якщо знов стане президентом. І, за словами Орбана, прем'єра країни Орбана, ця коаліція займатиметься врегулюванням російсько-української війни і таке інше. Тобто тут цікава річ, ми пам'ятаємо, і ми навіть з вами обговорювали, що Орбан має певні зв'язки з Heritage Foundation, туди навіть їздили його експерти. Heritage пов'язують з колишнім президентом Трампом і майбутнім, напевно, кандидатом у президенти. Тобто, як би ви прокоментували створення такої платформи?
Це дійсно небезпечна річ, і насправді Прикро, що в нинішній ситуації у Віктора Орбана дійсно є такий поки що прихований, але достатньо реалістичний союзник. І я думаю, що це, ну, дійсно серйозна проблема. Наприкінці цього тижня будуть обирати Європейський парламент, і хоча Європейська народна партія за прогнозами матиме значне представництво, я думаю, вона збереже лідерство, але відбудеться поляризація Європарламенту. І я далеко не впевнений, що там тональність буде дозволяти робити такі заяви, як ухвалювали перед виборами за місяць до виборів, про те, що фактично, що вони популістично Європарламент відмовився затверджувати звіт Євроради, доки не передадуть Україні системи Петріот. Тобто я думаю, що в наступному скликанні Європарламенту такого вже не буде. І виникає питання, як ми на сьогоднішній момент готові. Просто після того, як Володимир Зеленський в інтерв'ю The Guardian припустив, що Дональд Трамп може стати президентом-лузером, я боюсь, що черга бажаючих донести цю інформацію до Трампа буде достатньо великою. І, ну, ми усвідомлюємо, як, в принципі, працює апарат колишнього президента і діючого президента. Тобто Володимир Зеленський зумів закинути протягом одного тижня камінь в город і Байдену, і Трампу. Ну, я розумію, що статус найвеличнішого лідера сучасності він зобов'язує, але мені видається, що в нинішній ситуації напередодні саміту миру варто було б бути більш обачливим. І варто розуміти, що західні медіа під час спілкування з ними, вони розраховують насамперед на кількість лайків і всього іншого, а не, тобто на те, як їх прочитають, а не на українські інтереси. Це не той варіант, коли можна підняти слухавку і позвонити головному редактору і попросити не видавати це в ефір. І це варто дуже чітко усвідомлювати.
Чи вважаєте?
Орбан насправді, він грає дуже просту гру. Він трохи завуальовано, але зовсім трохи, говорить Європейському Союзу. Або ви будете нам давати гроші, а нам в даному випадку, я думаю, він буде говорити за себе і за того хлопця, мається на увазі за Роберта Фіцо, або ви нам будете давати гроші співмірні з Україною, бо ми прикордонні, ми приймали біженців і багато чого іншого. Або я буду грати в Хунекзіт, я буду говорити, наскільки Путін геніальний, я буду грати з Трампом. І за моїми відчуттями в Брюсселі заяви Орбана викликають дуже серйозну паніку. Тому що одна справа, коли був Брекзит, коли вийшла Британія з проблемами, з усім іншим, і, відповідно, мала свої труднощі. А інша, коли в центрі Європи оголосять про прагнення вийти з Європейського Союзу одна чи дві країни. Це просто підважує логіку розширення Європейського Союзу. Це просто ляпас Європейській народній партії, яка йде на вибори до Європарламенту з опосередкованим, але чітко виписаним сигналом. Ми йдемо, щоб отримати що? Більшість. І ми хочемо зробити ЄС 30+. Як зробити на сьогоднішній момент їх 30+ протягом 5 найближчих років, я, чесно кажучи, не уявляю. А якщо виходить одна чи дві країни з Європейського Союзу, це ж ще ускладнює завдання. І це, ну, це речі, які, на мою думку, просто дуже і дуже потужно висять і впливають на ситуацію.
Пане Євгене, на жаль, взагалі майже не залишилося часу, але все ж таки запитаю, да, ще одне запитання. А ваші прогнози, наскільки результати виборів до Європарламенту суттєво змінять і можуть змінити відношення Європейського Союзу до України і до війни Росії проти України, тому що дивилися останній Євробарометр, а там, направду, європейці, громадяни мається на увазі, там більшість їх там за 70%, постійно за 75% підтримують Україну, вони підтримують надання фінансової допомоги, вони відчувають і говорять про те, що війна Росії проти України загрожує безпосередньо їм і багато чого. Тобто, яке певне таке зміну розуміння того, що відбувається у громадян Європейського Союзу, ми можемо спостерігати. Але ж ми зараз говоримо про керівництво Європейського Союзу, тому що після Європарламенту буде Єврокомісія, багато іншого чого, і наскільки ця поляризація, про яку ви говорили, може відображатися в роботі Європейської комісії теж.
Буде цікаво подивитися не тільки, хто очолить Європейську комісію. Тут я все-таки віддаю високі шанси Урсулі фон дер Ляєн на повторне обрання. Але хто стане єврокомісаром з питань розширення? Чи стане, наприклад, Радослав Сікорський єврокомісаром з питань оборони? Нова посада, яка має бути запроваджена. Хто будуть віце-президенти Європейської комісії, від яких вони країн і які вони політичні сили будуть представляти? Тобто тут же питання в тому, що Єврокомісія повинна буде відображати до певної міри щонайменше більшість тих моментів, які більшість депутатів Європарламенту. І якщо ми говоримо про, ну, наприклад, у нас зараз побутує думка, от, нічого страшного, праві між собою ніколи не домовляться, євроскептики ніколи не домовляться. Це все правда. Але це не заважало Росії ніколи, наприклад, стравлювати чи не стравлювати, а підтримувати одночасно ідеологічно суперечливих противників, тобто Романо Проді, наприклад, і Сільвіо Берлусконі на виборах в Італії. Одночасно. І нічого. Або Вацлава Клауса і Мілоша Земана в Чехії. І нормально. А в Чехії, наприклад, наступного року з великою долею вірогідності візьмуть гору популісти на чолі з Бабішем на парламентських виборах. І не забувайте, що політики західного світу, вони залежать від виборів. Коли їхня підтримка України буде, я б сказав, виходити за розміри очікувань громадських, то тоді вони будуть бачити, можливо, падіння власного рейтингу. Це для них буде дуже серйозним аргументом. І нам треба до цього готуватися, нам треба з цим максимально активно боротися, а не так, як ми це робимо на сьогоднішній момент. У нас немає політики добросусідства, ми її не вибудовуємо. Ми фактично Апелюємо до того, що давайте ви нам допоможете, і ми всім покажемо, які ми класні. Європа в підтримці нас, і Європа, ну Європа так точно, і Центральна Європа в тому числі, вона по багатьох питаннях стрибнула вище голови. І це реалії, які ми маємо для себе враховувати.
Пане Євгене, дуже дякую. Дякую, що знайшли час. Дуже вам вдячні за це. Дякую.
Дякую, нам все добре.
Євген Магда був сьогодні нашим гостем, за що ми йому щиро вдячні. Звичайно, вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon і YouTube. Залишайтесь з нами.